Ракети «Patriot» для України, системи «Patriot» також для Збройних сил України. Такі останні рішення президента США Трампа. Він їх ухвалив, спілкуючись з генеральним секретарем Рютте в Вашингтоні. І президент Трамп чітко сказав, через НАТО така найсучасніша, найсучасніша американська зброя постачатиметься для Збройних сил України для захисту від російської агресії. Сплачувати будуть також і німці для ракет «Patriot». Найближчим часом буде скорша поставка, і це буде в першу чергу зроблено. До речі, дякуємо німецьким партнерам, що канцлер Мерц вирішив це навіть раніше з президентом США, і сьогодні Сполучені Штати підтвердили, що так і буде. Але це не все. НАТО і далі сплачуватиме і постачатиме Збройним силам України найсучасніші розробки і зброї, які нам потрібні для того, щоб захищатися від російського ракетного та шахедного тероризму. Будуть і економічні рішення. 100% імпортного мита додаткового на Росію та її торговельних партнерів в разі, якщо протягом 50 діб Росія не вийде на припинення вогню та не зупинить свою агресію. Таке рішення теж анонсував президент США Трамп. Що буде далі? Далі буде серйозна робота з нашими натівськими партнерами. Буде закрита робота. Ми не дамо знати ворогу, що саме і коли постачатимуть антипутінська коаліція. Але все це для нас насправді рішучий поворіт в рішучий бік більш серйозної підтримки і Збройних сил України, і нашої здатності відбивати російську агресію. Далі буде.